Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація NegativeOrZero. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо тему модуль Hibernate Validator, і сьогодні будемо розбирати анотацію NegativeOrZero. Отже, NegativeOrZero – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення було не сурово від'ємним числом. Тобто 0 вважається дійсним значенням. До речі, попередня тема була анотація negative, а там 0 вважався недійсним значенням. Давайте оглянемо нашу сутність. Це сутність person, entity сутність, ID, generated value поле, first name, second name поля. Далі у нас поле freezer temperature, геттери і сеттери. І так, дивимося. У нас над полем freezer temperature стоїть анотація NegativeOrZero. Підемо всередині неї, і що ми бачимо? Її можна використовувати над класом BigDecimal, BigInteger. Далі над примітивами byte, short, int, long, float, double і їхніми враперами, тобто byte, short, integer, long, float і double. Ми використовуємо wrapper integer. Це є аналог типу int, але об'єктному типу. Так, добре. Давайте підемо в сервіс. Звертаємо увагу на дві речі. Те, що у нас створюється Validator Factory через конфігурацію. Далі у нас створюється Properties і поміщаємо туди під ключом javax Persistence Validation, так, Factory, наш Validator Factory. Далі, коли ми створюємо за допомогою класу Configuration наш Session Factory, в метод addProperties поміщаємо ці properties. Далі, метод setProperty ми під ключом Hibernate HBM2DDL Auto поміщаємо значення update. Це означає, що на базі нашої сутності person буде створена таблиця, якщо її немає, в нашому випадку її немає, або якщо таблиця вже є і сутність буде оновлюватись, то і таблиця також буде оновлюватися. Давайте зробимо запуск нашої аплікації. І так, що ми бачимо? Create table person, ID, first name, freezer temperature, second name і primary key в нас ID. Дивимось сюди, refresh, супер. Створилось. Далі.
Давайте зробимо збереження. Йдемо сюди. Так. Всередині сесії і транзакції створюємо клас person і сетимо значення first name, second name і freezer temperature. Значення буде freezer temperature 0. Далі в сесії викликаємо метод persist і передаємо туди нашого person transaction commit і session close. Давайте зробимо запуск. Подивимося, який буде запит. І так, insert into person, значення first name, freezer temperature, second name, ось такі типу значення. Добре, йдемо сюди, дивимося. Rows. Є. Збереження. До речі, коли в попередньому було просто negative, 0 вважалося невалідним значенням. Давайте зробимо мінус 1. В принципі, теж повинно пропустити. Так як у нас анотація negative 0 є. Запит є. Супер, зберігся. Але тепер ми прибираємо мінус, і у нас буде 1, тобто позитивне значення. Дивимось на результат, який у нас буде. Що у нас? У нас помилка. Must be less or equal to 0. Тобто у нас повинно бути менше, тобто негативне, або equal to 0, дорівнює 0. У нас воно і не негативне, і не дорівнює 0, а фактично є позитивне. Тому в нас буде помилка. Далі, так як в нас є об'єктний тип, наше поле freezer temperature, то нам воно дозволяє робити значення null. Валідним фактично воно буде. Дивимось. Є, пропускає. Дивимось сюди. Null. Тобто null теж є валідним значенням, тільки для об'єктних типів. Добре, якщо ви хочете, щоб в вашому полі, наприклад, було тільки від'ємне або нульове значення, можете використовувати анотацію NegativeOrZero. І всередині цієї анотації ви можете подивитись, на які класи, на які примітиви і їх врапери можна використовувати цю анотацію. Якщо ви використовуєте об'єктний тип, то значення null також є валідним. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.